Першим світовим імперіалістом, який був здатен контролювати величезні території, була, звісно, Римська імперія. Офіційною мовою там була латинь, сучасна мова медицини та науки. Вона подарувала нам право, римські числа, багатьох істориків і філософів. Але не всі знають, з чого складалася соціально-політична будова Риму. А це дуже важливо. Рим – чудовий представник першого етапу у розвитку класових відносин. Про інші епохи ми, звісно, розповімо пізніше. А поки саме час дізнатися, який самий устрій був у Римі. До встановлення республіки головою Риму вважався цар. Першого царя, ми, звісно, ні на що не натякаємо, за міфом, звали Ромул. За легендою, після загибелі Трої до Італії перейшов нащадок елійського царя Дардана, герой Еней. Його нащадки Ромул і Рем, які були братами, заснували Рим. Але Рем був вбитий Ромулом. Виборний цар мав абсолютну владу. Він був верховним жрецем, воєначальником, суддєю, законодавцем, і при ньому був римський сенат. Цар же обирався через народні збори. За етруських царів основну владу мали роди, яких тоді було приблизно 300, які об'єднувалися у 30 курій. Голова родини, батько, володів усім майном роду. У перші часи саме так за куріями і збиралися народні збори, які називалися коміціями, від латинського слова «комітік». Ці коміції складно назвати народними, адже голосували там лише представники найбагатіших та наймогутніших прошарків суспільства, тобто родів. Вони зовсім не цікавилися простим народом і робили все лише у своїх інтересах. Отож, повноправними членами громади, могутніми і багатими, були так звані патриції. Плебеї, які з'явилися не одразу, були на початку життя Рима так званими клієнтами. Це повноправні члени громади, але вони були збіднілими патриціями. Тому вони ставали на службу до патронів, які були патриціями, котрі надавали клієнтам землю і допомогу у суді. Але клієнти були зобов'язані ходити з патронами у військові походи. Плебеї, як повноцінний клас, сформувалися пізніше. Клас рабів також тільки зароджувався і не був повноцінним класом. Можна сказати, що у Римі вже існувала експлуатація, так як клієнти ставали на службу до патронів і тим самим більш багаті патриції експлуатували бідніших патриціїв. Сенат – один з найдавніших органів Риму, який, за легендою, був зроблений самим Ромулом. Він складався зі 100 старців, мудрих сенаторів. Кількість сенаторів змінювалася з часом. Максимально у ньому було 300 старців. У царські часи сенат виконував судові функції. Також у сенаті можна було винести рекомендації щодо кандидатури царя.
Цей цар захотів розділити усе чоловіче населення Рима на 6 майнових класів для змінення коміцій. За його цензом розподілення проходило за цінністю майна, яким володів чоловік. Чоловік, який відносився до найвищого класу, мав мати майно не менше ніж на 100 тисяч мідних асів. Найнижчим був клас пролетарів, до якого входили бідні люди, які не мали нічого крім спадщини. За цією системою й організувалася армія. Найвищий клас мав надавати 80 центурій, від латинського слова «центурія», важко озброєних воїнів. Центурія – це сотня воїнів. Кожний клас надавав менше центурій, а пролетарі надавали лише одну. За центуріями й організовувалися народні збори. Центуріатні коміції проходили так, що кожна центурія мала один голос. Тобто найвищий клас, чисельність якого мала найменшу частку з усього населення, мав усього 98 голосів. Незрозуміло, правда, чому тоді цей клас надавав 80 центурій воїнів. А усі інші класи мали сумарно 95 голосів. Аристотель називав це геометричною рівністю, де сума прав громадян мала дорівнювати сумі їх обов'язків. За реформою Сервія в Римі з'явився територіальний поділ. Тепер країна ділилася на 3-4 триби. Але цей устрій до певного часу був закріплений лише усно. В 451 році до нашої ери був зроблений перший письмовий звід законів у Римі «Закони 12 таблиць», де врегульовувалися такі важливі елементи суспільства, як судочинство, батьківська влада, опіка та успадкування, власність, обов'язки з договорів і деліктів, публічне та сакральне право. За цим зводом законів ми й можемо так детально описати соціально-політичну систему тих часів у Римі.
Цар Тарквіній був вигнаний з Риму через надзвичайну жорстокість до народу. Після цього в Римі встановилася республіка, яка існувала до першого століття до нашої ери. Саме тоді було вже добре видно активну класову боротьбу аристократів і простого народу, патриціїв і плебеїв. Адже патриції були повноцінними громадянами римської громади і були привілейованим прошарком суспільства. Тільки вони могли вступати у шлюб, і тільки такі діти, народжені у шлюбі, були громадянами Риму. Плебеї деякий час навіть не вважалися громадянами і не мали виборних прав. Тим більше вони не мали повноцінного права на власність і право на оренду громадської землі. Тобто вони мали власну свободу, але не були рівними у правах з патриціями. Звісно, плебеям таке не подобалося, і саме тому з цього моменту і почалася нескінченна війна між ними. Але не можна також чітко сказати, що на той час існували в сучасному розумінні класи, адже хоча плебеї мали обмеження на володіння майном, але приватну власність на землю плебеї могли мати.
Ви мені можете сказати, що зараз зовсім інакше. А що ж змінилося? Тоді люди були розділені законом, а зараз кількістю грошей. Тепер кожна людина має один голос, але якщо в тебе багато грошей, то ти можеш мати нескінченну кількість голосів на виборах. Але все-таки треба повертатися десь у п'яте сторіччя. Ключову роль у житті республіки мала саме боротьба прошарків плебеїв і патриціїв. Вона рухала прогрес у становленні демократії в Римі. По-перше, ці два прошарки суспільства мали розбіжності у поглядах на землеволодіння. Хоча плебеї мали право на суспільну землю, але всі родючі землі Риму були розподілені між патриціями, а тому плебеям майже нічого не залишалося. На той час території республіки були невеликими, а родючих земель було дуже мало. По-друге, велика частина населення, особливо плебеї, мали борги через свою бідність, а тому держава могла заарештувати боржника, і кредитор міг продати його у рабство або навіть вбити. Ті, хто були заарештовані кредиторами, мали працювати на кредитора і могли бути покарані через тілесну шкоду, але за боржником зберігалися громадянські права. Через усе це плебеї і хотіли касації боргів. По-третє, плебеї не могли бути обраними на державні посади, і тому їхні політичні права були дуже обмеженими. Через це й йшла постійна війна прошарків суспільства. Великий тиск мали плебеї на патриціїв, так як більшість легіонів складалася саме плебеїв. Наприклад, у 494 році до нашої ери під час війни з латинськими громадами плебеї відмовились воювати і пішли на священну гору, повернувшись лише тоді, коли отримали право обирати зі свого прошарку народних трибунів, захисників плебсу. Народні трибуни могли накласти вето на розпорядження магістрів і могли скликати плебеїв на народні збори. Поступово плебеї та патриції урівнювались в правах. Скоро стали дозволені шлюби між патриціями та плебеями, а пізніше один з консулів, за законом, про консула розповімо трохи пізніше, мав бути обраним з плебеїв. У 326 році до нашої ери було заборонено поневолення громадян за борги.
І насправді це чудовий приклад того, що народ здатен боротися за поширення своїх прав у будь-які часи. Нам, сучасникам, варто брати приклад зі звичайних плебеїв, які були здатні організовуватися та боротися за власні права. Але, незважаючи на перемоги плебсу, отримати повне поневолення було неможливо. Людство мало перейти ще декілька фаз, щоб дійти до капіталізму, який є теж, правда, не фінальною фазою.
Наступним після того ладу був феодалізм. Ні плебеї, ні патриції не перемогли у тій боротьбі, адже з приходом феодалізму повністю зникли їх відносини, як і ці прошарки. Наступним етапом було поневолення васалів та експлуатація їх сузеренами. Але то вже зовсім інша історія.
Повертаючись до теми класових відносин у Римі, скажемо, що через перемоги плебеїв з'явився ще один вид народних зборів – трибутні коміції. Це збори плебеїв за територіальними одиницями – трибами. Це можна назвати частково демократичними коміціями, адже в них приймали участь усі римські громадяни, незалежно від майна. Ці триби розглядали питання законодавства, вирішували кримінальні справи та обирали нижчих посадових осіб. Мав бути якийсь орган, який би контролював дії консулів та виносив розпорядження. У стародавньому Римі це був сенат. Численність сенату на початку існування республіки 300 людей. З 4 століття до нашої ери до сенату стали автоматично включати магістрів, що відслужили свій термін. У сенаті основну частину складали саме патриції, але були також і плебейські сенатори. Вони були там не з самого початку. Плебейські сенатори з'явилися в органі через боротьбу прошарків плебсу та патриціїв, яку ми описали трохи вище. Сенат виконував багато функцій, а саме схвалював постанови комісії, керував зовнішньою політикою, керував дипломатичними відносинами, відправляв послів та приймав їх. Сенат також мав функцію керування фінансами. Він займався державним майном та піклувався про релігійне життя республіки. Ним встановлювалися нові свята, проходили під їх наглядом жертвопринесення та інші релігійні справи. Сенат міг надати розпорядження про набір воїнів та визначав терміни для нього. Цей орган також виконував судові функції у надзвичайних ситуаціях. Сенат був не законодавчим органом, але він підтверджував закони, запропоновані на комісіях. І постанови Сенату не були прямими наказами, але де-факто усі вони призводили до прямих наслідків. Тобто цей орган мав вплив на політику держави на протязі всієї історії Риму. Ми розглянули вже два види влади, які існували у стародавньому Римі. Коміції – законодавчий орган, сенат – частково судовий і лише частково виконавчий. А що ж тоді представляє себе повноцінний виконавчий орган тих часів? Це магістратура. Магістрат – це виборна посадова особа, яка призначалася на один рік.
Магістратури зазвичай поділялися на ординарні та екстраординарні. Ординарні – це постійні колегіальні магістратури, та екстраординарні – це непостійні колегіальні та індивідуальні магістратури, які потрібні для надзвичайних ситуацій. Ви ж запитаєте мене, що ж це за колегіальність така? У римському сенсі цього слова колегіальність – це рівна влада осіб, які займають одну й ту саму посаду. Найкращий приклад – це консулат. Консули обиралися на рік та мали однакові права. Під час воєнних походів вони могли або роз'єднати армію на дві однакові частини, або керувати єдиною армією почергово через день. Консул був найвищою виборною посадою у Римі. Добре, тоді можна сказати сучасною мовою, що магістрати – це звичайні чиновники. Тобто держслужбовці? Не зовсім. Магістрати не отримували зарплату, а лише почесті. Вважалося, що ця робота існує лише заради народу, а тому це низько отримувати за неї грошову винагороду. Державні службовці, які отримували зарплату, існували і називалися апариторами. Що ж, а які повноваження мали римські магістрати? Магістрати з імперії, це так зване право на вищу виконавчу владу, мали право скликувати сенат та вносити до нього пропозиції, скликувати комісії та вносити до них законодавчі пропозиції, спілкуватися з богами від імені громади. Також вони мали право воєнного керування вищою адміністративною та судовою владою.
Підведемо підсумки. Що ж представляє з себе оцей ваш Рим? Історики дискутують щодо того, чим був насправді устрій Риму. Довгі часи Рим вважався жорстоко олігархічною державою, але нові дослідження ставлять під сумнів оцю теорію, так як римські роди не мали настільки величезної влади на коміції, як нам казали раніше. Тобто режим стародавнього Риму епохи республіки мав характерні риси демократії, але до справжньої буржуазної демократії йому було ще далеко. Але треба тримати в голові те, що демократія ще не є справжнім повноцінним устроєм, який дозволяє народу керувати державою. Щодо Риму, то можна сказати, що це чудовий і типовий приклад тогочасної країни, у якій існувала різниця між прошарками суспільства, де існувала боротьба між вище вказаними прошарками. Отож,
Дякуємо за перегляд.
підписуйтесь і чекайте нових відео. Per aspera ad astra.
Що, бля? Я. Ей.